Доброго ранку, діти! Вчора ми святкували Великдень, одне з найбільших і найвшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священник у церкві сповіщає «Христос воскрес», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – це родинне свято, на нього збиралася вся родина. До свята готуються заздалегідь. Печуть паски, роблять крашанки й писанки, жовті, червоні, жовто-гарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці зображування сонця. Хвилі означають воду. Ще зображують листя, дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Ось і сьогодні я вам пропоную намалювати паску та яйця великодні. Для цього нам необхідно взяти аркуш паперу білого, так? Олівець простий, пензлика, скляночку з водичкою та акварельні фарби. Спочатку олівцем ми з вами промальовуємо пасочку, форму, так, яйця. Потім приступаємо до розфарбовування. Коли печуть пасочки, то, то шкуриночка у них стає такого золотаво-коричневого кольору. І починаємо розфарбовувати. Спочатку обводимо контури. Верхівку пасочки залишаємо. Ви ж пам'ятаєте, що там на верхівці пасочки глазурь білосніжна. Тому ми залишаємо поки її біленькою.
Багато водички на кісточку, на пензлика не набирайте, бо воно буде у вас текти. Так. Не забувайте давати трішки підсихати фарбі, щоб у вас не зливалися кольори. Так. Отже, низ пасочки ми з вами зафарбували. Даємо трішки підсохнути і робимо верхівку нашої пасочки, там, де глазур. Вона білого кольору. Гарно промиваємо кіст, пензлика у водичці і беремо білу фарбу. І промальовуємо нашу глазур. Коли ви допомагали батькам прикрашати пасочки, так, то коли ви глазур кладете зверху, то і пасочка тепленька, то вона ніби капельками такими, так, струмочками стікає по пасочці. А потім вона застигає. Так, промалювали ми глазур. І поки вона у нас просихає, ми приступаємо до розфарбовки наших яєць. Ми їх зробимо просто не так, як писанки, так? Можете зробити і писанки, а я пропоную вам зробити їх різнокольоровими. Так? Одне яєчко у мене буде салатного кольору. Так. Інше буде в мене жовтого кольору.
І останнє я зроблю червоне. Так, розфарбували ми яєчка. Тепер приступаємо до прикрашання нашої глазурі. Мами це роблять різними присипками, так, різнокольоровими. А нам, щоб зробити їх, знадобиться ось цей кінчик пензлика. Або, якщо вам так хочеться, можете взяти звичайну ватну паличку. Кінчик пензлика вмочуємо в фарбу і ставимо ось такі крапочки. Так, потім беремо інший колір, робимо її різнокольоровою. Ось така пасочка з яєчками вийшла в мене. Чекаю ваших робіт. До наступних зустрічей!